Привіт, мої хороші! Скоріше за все, вам буде погано мене видно. Ми сьогодні без світла, як і до цього, <laughs> тому знімаємо все з ліхтарями. Що ж поробиш? На цей раз у нас в планах трошки розгрібсти наші мілкі завдання, які у нас накопилися. По-перше, нам потрібно буде прибити плівку на одній зі стін. Потім покажу, чому це ми зробимо. Також хочу трошки прибратися, бо дуже багато тирсу, дуже важко дихати. Треба прибратися на другому і на першому трошки все поскладати, бо воно хаотично валяється де попало і взагалі не зрозуміло, на що воно тут є. Також з важливого хочемо поїхати купити декілька упаковок вати нашого утеплювача. Будемо брати ми Knauf EcoBoard. У нас є два варіанти. Або брати одразу 150 і одну штуку вкладати у стіну, або брати 100 плюс 50. Проблема 150 в тому, що її мало де можна купити. Вона не популярна. Ми її знайшли, де взяти, але вона там одна єдина, остання ми її замовили і заберемо. А 100 і 50 – це ходові матеріали, вони є, їх легко знайти в будь-якому магазині. Ми знайшли в декількох магазинах будівельних, які у нас тут є довкола. Нам повезло, до речі, з цим у нас їх багато тут, тому вибір завжди є і це добре. Завжди де є десь зекономити, щось подешевше купити або якийсь інший варіант знайти. Ось це із такого самого важливого, а там по ділу будемо дивитися, що далі. Також ми замовили матеріали на дах, щоб його утеплити, замовили дошку, щоб підбити цей дах. Ну і потім треба буде докупити вже супутні матеріали, які нам потрібні будуть для вентиляції, сітки москітні. Роботи там ще дуже багато. Тому поки що справляємося з нашими мілкими завданнями, які ми накупили дуже багато, і треба з ними щось робити, поки є на цей час. Тож, приємного перегляду! Поїхали! Трошки у нас біда. Не знаю, чому саме з цієї сторони, але тут у нас воно вже підсохло, слава Богу. Якщо побачите, ось лід. У нас був дощ дуже сильний, і виходить, прямо отут все позатікало попід стіною. Ми спочатку думали, що це з другого поверху через вентиляцію оту для даху, але там все сухо, тут стіни всі сухі, тільки отут внизу виходить. І ще отут десь в цьому районі теж було. І я думаю, що це Через отакий от паз. Тут у нас ще опалубка. І тут отаке місце. І я думаю, що просто ззаду воно тут позатікало. І нам отут зробило лужу. Нам воно нафіг не треба, <laughs> такі штуки. Так що треба, принесемо сюди спочатку дуйку теплу, тепловентилятор. Поставимо, щоб воно просушилося хорошо, щоб льод цей пороставав. З тої сторони розчистимо, бо там сніг зараз лежить. І будемо його задувати піною, закривати. У нас тут є обрізки цього синього пінопласту, або пінополістирол, чи як його. І будемо його все пінити, закривати, щоб воно нам тут не затікало. Ну його нафіг. А також ми ще прийшли сьогодні переробити вікна на другому поверсі. Тут ми ще трошки позбирали обрізки дошок і закрили тут. Тепер набагато краще підніматися, набагато простіше. От. Сонечко світить. Ось тут клійонка, в принципі, тримається, хоча, ну, таке собі. Ні, теж повиривало. А тут у нас був сильний вітер, коли був дощ. І воно нам все нафіг обірвало. Вона прям клійонку от повиривала зі скобів. О, так що взяли планочки тоненькі. Зараз це все познімаємо лишнє і будемо на планочки його прибивати, щоб воно трималося гарненьке. Сподіваюся, це буде краще. Або хоча б не буде такого сильного вітру більше. І воно не буде нам оце виривати. Тут взагалі зі скобами повиривало. Ух, морозець.
От такі аж купи у нас тут цієї тирси. Це просто трендос. Вона мілка, її розносить повсюду. Це капець просто. Фух. Треба було респіратор купляти ще додатково. От туточки. А наша машина, звісно, не для будівництва. Одну вату запхали, у багажник єле-єле запхали другу, погано видно, і більше нам нічого не помістилось. Якось так. Нічні закупи. Трошки вати взяли спробувати, скільки нам її вистачить по одній упаковці. Отаку от екоборд. Вона класна тим, що вона не кусюча. І це офігенно. Вона там трошки злізла. Упаковка. Да. Єлі впхнули. Хотіли три взяти, але три б не помістилися. <laughs> Тому тільки дві. Будемо пробувати. Скупилися трохи собі інструментів. Оскільки далі ми будемо працювати самостійно, без нього нам нікуди. А купили ми саме перший пневматичний інструмент. Перше, що ми взяли, це пневматичний степлер. Він у нас працює з гвіздками 10-50, з отакими скобами. Там же одразу до нього взяли цвяхи. Виглядають вони ось так от, тоненькі такі, з невидимими шляпками. І вони будуть гарненькі, їх навіть не буде видно. Зручно, що він йде одразу у кейсі. Не буде валятися просто так. Правда, він у нас вже лопнутий тут. Ну да ладно. Так, взяв і поніс. Ось так він виглядає. Нічого особливого. Звичайний пневматичний степлер.
Сюди вкладаються або цвяхи, або скоби. Ось така штука. Скоби взяли спробувати дніпроемовські такі. Ну, ми ним вже трохи попрацювали, ніби все підходить, ніби все окей. Далі друге, що ми взяли, це вже пневматичний молоток, щоб може працювати з великими цвяхами. Він у нас йде на 80, на цвях 80. Китайчик, нічого такого. Взяли ми його в Епіцентрі на Чорну п'ятницю. Здається, за 8600, якщо я правильно пам'ятаю. Без знижок по інтернету він по 10-13 тисяч плюс-мінус. Він вже, на жаль, без кейсу, сам по собі. Параметри у нього ось такі, якщо тут зможете щось роздивитися. Брали саме з такими бабінами, щоб не прямі були, як у степлера, а саме бабіна. Чому? Тому що ці цвяхи трошки дешевші виходять, а нам їх треба буде дуже багато. Ми вже трохи теж ним попрацювали. У нас он залишились цвяхи від наших будівельників, і вони якраз сюди і підійшли. Тут, мабуть, видно не буде, але вони такі трошки рифлені в полосочку. Це 80 цвяхи. Нормально він з ними працює. Не всі цвяхи, звісно, він прям добиває до кінця, але це може бути діло не в ньому, а в нас, бо ми з таким ніколи не працювали і треба трошки наловчитися з ним працювати. Подивимось, скільки ці інструменти у нас проживуть, скільки вони витримають. Але, в принципі, це хоч і китайчик, але Епіцентр дав на нього гарантію, тому, в принципі, більш-менш. Цей степлер ми вже купляли у місцевому тут магазині в Анжіо, недалеко від нас є. Ну, з ним подивимося, що з ним буде. Але сподіваюся, що все буде ок. Хорошо, так, ти будеш мені подавати, окей.
Ну, тянуть и проще, чем толкать. Обычно.
Ну, мабуть, так.
Обычно так. Вот тут, блин, а ту правую доску надо вытянуть, этот, зрізать, наверное, блядь.
Оцю?
Да.
Ага.
Буде удобніше.
Затягнули нагору нашу вату. Тут у нас сотка, 50-ка і 150-ка. Ми спробуємо різні способи і подивимося, як воно буде краще.
О.
Тепленько.
Я перед цією штукою погріться можна.
Так, а що, тобі не видно?
Ну, так, маленько видно. Ау. Якась метрова. Так, це у нас соточка, правильно?
Ні? Вона така ніжна.
Точно, да. Я отак зверху починав. Ну, нормально так обережненько, так поспішав.
Хорошо так ходить. Да, воно прямо як мінвата, воно не кусається.
О.
Слава Богу. Але трошечки.
Але. Це що, десятка чи що?
Це 50-ка.
І до 50-ки, знаєш, дуже і дуже далеко.
Чого? Ні, все має бути правильно. Ну, сотка це у нас 10 сантиметрів, так?
Ну, це 10.
50-ка це у нас 5 сантиметрів.
Ну.
Ну, воно 5 сантиметрів.
Ну.
<laughs> А як так?
І що ти мені показуєш?
Да-да. Чи це отак от?
О! Ага!
Ось.
Все, да. Отак да, отак норм.
Це отак 50-ка.
Отак норм, да.
О, та це шикарно, це пачки наскільки вистачить 50-ки. Так же ж вроді, да, я думаю? Схоже на то.
Да, все вірно. Все вірно. Ти все правильно вийшло.
<laughs> Ну, з нею, звісно.
О!
Якось так.
В результаті так 8 ячейок, сотка, зверху 50-ка. Ну, сотка вся ушла, а 50-ка у нас тут залишилось ще 10 штук. Так що, вполне собі то, що надо. О, ще треба 150-ку спробувати подивитися. Так, 150-ку. Зараз будемо приміряти. Нам же ж треба ще буде різати в кути туди закладати.
Ну, це таке.
Це да. Треба буде обрізати. Це у нас тут, виходить, такі кути, а вони не надто зручні. То сюди треба буде обрізати і закладати. Ну, 150-ка, звісно, одну поклав і забув. І не паришся. Результат. Що у нас вийшло? Сотка плюс 50. Це у нас раз, два, три, 4 і знизу 4, тобто 8 секцій. Сотка плюс 50, ну і плюс отам зверху отуточки треба буде обрізок докласти, але то вже таке, то моменти. 150-ка. У нас вийшло 5 секцій. Але з нею зручніше реально працювати, ти її одну просто вставив і забув. Не знаю чого, але одна із них чомусь з однієї сторони набагато світліша. Ну ладно, фіг з ним. Нам буквально не вистачило одного шматочка, щоб закрити одну стіну кімнати. Виглядає прям непогано. Ми насправді думали, що буде гірше, що їй треба буде набагато більше, але непогано. По ціні 150 або 100 плюс 50 виходить в результаті одне й те саме. Типу, тому тут вже по зручності, наявності.
Або що можливо дістати, тому що 150-ка дуже проблемно з наявністю її.
Так. Да, от 150-ку ми знайшли одну, у нас тут недалеко є Анджіо. Вона там була одна єдина, з вітрини ми забрали. Я сподіваюся, що них можна привезти з інших магазинів просто на той, який нам потрібно. І воно тоді буде норм. Якщо ні, тоді, звісно, це буде трошки проблема. Але що поробиш? Якась отака красота. Да, вона не кусюкається, але респіратор все-таки краще все одно одягати, бо ну, вона мілка, вона все одно пилюка літає і трошки горло дере.
Ну, от така штука. Ще ми собі взяли дуєчку гріться. 3-кіловатну. Отаку. Ну, вона така невеличка. Тен у неї керамічний. Як вона там називається?
Вітал.
Це у нас Vitals. Зараз на світло покажу. Да. Отака Vitals. А там щось 1300 коштувала в епіцентрі. Але вона гріє добре. Прям непогано. Бо наша стара вже своє віджила, походу, і вона єле-єле гріє. А зимою тут буде не дуже прикольно, поки немає утеплювача. Я дякую всім, хто натрапив на наше відео, особливо тим, хто додивиться його до самого кінця. Коментуйте, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь. Підтримайте наш донатом, адже тільки завдяки вам ми можемо розвивати наш контент. Всі необхідні посилання будуть у описі під відео. Отже, ось наша вата для даху приїхала. Для даху замовляли у трубах цих утюках, бо так буде нам простіше, і вона тож була в наявності в потрібній кількості. Якось так. Потроху зберемо зараз матеріали на дах і будемо переходити туди. А з приводу того, що нам затекло на перший поверх, слизько, на перший поверх після дощу, то ми зробили отаку штуку. Просто взяли плівку, її прикріпили, щоб воно все стікало. На жаль, не зняла, бо робила це дуже різко, просто почався сильний сніг мокрий, я бігом побігла це зробити, поки воно затекло. Я, звісно, трошки кривовата, там нормально все пішло, а тут у мене щось воно вгору пішло, і тепер воно так. Ну, це спрацювало, нічого не затікає, все добре. Буде у нас така ситуація з плівкою, доки ми не зробимо зовнішнє. Оце, боже, як воно, господі. Поки ми зовнішнього не закриємо, це у нас все і буде. Потім, коли будемо зовні вже закривати будинок, тут будуть відливи гарненькі, і все буде чудово. Ну, плюс потім на даху для водостоків все буде зроблено. Треба буде тільки ще з усіх інших сторін теж так зробити з плівкою, про всяк випадок, якщо раптом вітер буде з іншої сторони, щоб він нам сюди теж не понамокав. Воно нам лужи там не треба. Бардак, звісно, у нас на участку просто страшний. Коли-небудь я доберусь, все-таки і приберу це все, щоб воно хоч якось дивилось.
Ще минулорічні дрова тут. А тут хороші дрова у нас. У нас там вишня є порубана. Її б теж якби розібрати. Оце сміття. І це ще мало. Воно. Ця тирса, вона всюди, вона ходиш, вона піднімається за тобою і постійно заважає. Тому прибирати, як не крути, все одно потрібно, навіть на будівництві, щоб все було гарненько. З ліхтарами це не дуже комфортно, але що поробиш, що маємо, то маємо. Всі без світла сидять, також що ж поробиш, треба все одно жити далі. Єдине, що ми забули взяти до швабри совочок, щоб збирати це все. Буде незручно. Там дошки треба перебрати, поскладати нормально, під ними ще теж купа всього. А так сміття просто нереально багато. Як кажуть наші будівельники, у каркасному або дерев'яному будівництві немає відходів. Тому усі ці обрізочки, маленькі палички нам ще знадобляться. Отримали дерево на дах, щоб підбивати утеплення.
На клійонці.
Треба...
Дірка.
Дірка. Треба занести його додому, щоб він тут нікому в око не впав. Хороша деревина.
Да, деревина хороша, ходовий розмір.
Планки 25 на 100, по 4 метри, здається, вони у нас. Ще у нас сьогодні дуже злизько. Сьогодні морозець вдарив, і тепер у нас там каток трохи на нашому місточку.
Занесли деревину в будинок, щоб воно не валялося на подвір'ї. Нікого не спокушало. Але занести ще ладно. От саме складне буде, звісно, на другий поверх його все затащити. Ото будуть ще ті приключення. Ну що ж, отак минув наш тиждень. Трошки поекспериментували з утеплювачем, отримали утеплювач та дошку на дах. Треба ще буде трошки докупити на дах деякі речі. Всякі сітки, всяке таке, штапики, планочки. Потім побачите. Та сподіваюся, скоро почнемо вже розбиратися з нашим дахом, почнемо його утеплювати потрошку, потрошку, бо ми працюємо, можемо тут бувати рідко або після роботи, якщо світло є, або на вихідних. Тому так швидко, як хочеться, звісно, не виходить. Але не забувайте, підписуйтесь, коментуйте. Якщо вам не шкода, задонатьте нас, підтримайте наш канал для розвитку. Та побачимо ще!